Вишиванка з автографами трьох боксерів-чемпіонів світу, скальпель хмельницького парамедика з Азовсталі Дениса Гайдука, портретна лялька пташки Катерини Поліщук, яка сама розписувала гільзу, і частинка військового спорядження з острова Зміїний, а ще марка, спеціально виготовлена Укрпоштою для благодійного аукціону в Хмельницькому.
Ми її замовили ескіз, але для того, щоб ми її випустили, ми мали отримати дозвіл у генерала Марченка. Їздили до генерала Марченка, отримували його підпис на вироблення цієї марки. І зазвичай Укрпошта це робить п'ять днів, нам вони зробили за один день. Шикарна робота від проекту «Вільна». Це ювелірна прикраса, яка також зроблена з гільзи. Кожен лот настільки унікальний, що, безумовно, ми продаємо історію.
На другий благодійний аукціон організатори-волонтери штабу чотири п'ять нуль підготували вісімнадцять лотів. Серед них шеврони підрозділів Зе Ес У, котрі волонтери збирали практично по одному, і прапори з автографами Валерія Залужного та Кирила Буданова.
З першого дня війни співпрацюємо з ГУР, і сьогодні цей захід заснований на те, щоб укомплектувати одну з груп Б П Л А, яка працює на нулі. Наша мета – це один мільйон гривень. Це саме те, що ми хочемо купити за ці кошти автівку «Медівак», да, який буде виконувати функцію доставляти бійців на завдання, так, і в разі потреби евакуювати, якщо, не дай Боже, так сталося, що хлопців поранило. Все робимо для нашої перемоги.
Під час минулого аукціону зібрали кошти на двадцять п'ять Б П Л А. Нині поруч із лотами розгорнули благодійний ярмарок з авторськими роботами. Понад вісімдесят учасників, а це люди, котрі щодня наближають перемогу, взяли участь в аукціоні. Кожен задонатив тисячу гривень.
Я на минулому теж купив один лот, і зараз я ще всіх не знаю насправді, то подивлюся, якщо буде щось цікаве, то можна буде і купити. Я знаю людей, які організовують, всі адекватні, порядні люди, тому є певна довіра і вирішив, що буде корисно прийти і підтримати таким чином їх.
Я тільки за кордону приїхав, пригнали хлопцям машину, е, як кажуть, з корабля на бал. Досвід був попереднього аукціону, і в цьому також м, е, маю намір взяти участь.
Саме Ігор Гончар з дружиною Тетяною придбали підручник з української мови, який став символом віри в перемогу та майбутнє для своєї доньки. Його в окопі написав захисник Тарас Ткачук.
Що ви нам побажаєте?
Перемоги, щоб всіх дітей були книжки, було навчання, було щасливе дитинство.
Там є підпис пана Тараса.
Перший лот – фотографія «Світло переможе» з авторським підписом бійця полку «Азов» Дмитра Козацького з позивним «Орест» продали за тридцять тисяч гривень.
двадцять п'ять, Олександр! тисяч гривень.
Під час благодійного аукціону вдалося зібрати один мільйон двадцять п'ять тисяч гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.